Обзорчик на два в одному, кофтиночка плюс очки. Що я вам скажу, так приміряла, мені наче вже й подобаються вони більше. Так наче непогано вони мені сидять, мені подобається. Як вам подобається чи ні? Йдуть мені, не йдуть? Кофтиночка, що скажу за кофтиночку? Сіла вона класно, навіть краще в мене минула ко- е, сіра, мені тут не подобалось, як сидить. Ця сидить класно, це ікс ес, тепер буду знати брати собі ікс ес, може там в них є ще якісь кольори інші, якщо світліше щось, то хочеться собі ще світленько. Може і сіру собі заміню на ікс ес, тому що дійсно чорна сидить так по талії, все як положено, як там на фото, мені дуже подобається. В общем, як вона на мені сіла. Зараз ще поміряю її з косушкою, в общем, покажу вам. Так, дивіться, зібрали такий образ. Як вам, ну, зацініть, дівчатка? Хлопчики також. Але я думаю, мабуть, треба сюди і чоботи чорні якісь підібрати. Ну, мені подобається. Сумочку, до речі, теж заказувала на Аліекспресі, вона просто бомбічна. Коли з нею хожу, всі звертають на неї увагу. Такої в продажі в нас я ще не бачила. Тому, кого зацікавило, кому сподобалось, замовляйте. Силочка, де буде вона в тому відео, де ця сумочка. Да, в общем, спочатку мені ці очки не сподобалися, але зараз дивлюсь на себе. Ну, така нічого, нічого, мені подобається.